Привіт усім! Дякую, що підписуєтесь на мій канал, робите репости. Окрема дяка за коментарі. Дуже приємно їх читати. Сьогодні я хочу запропонувати дуже смачний рецепт. Це будуть котлети, але котлети будуть незвичайні, тобто будуть котлети з печінки. Я її сполоснула, дуже гарно промила. І потрібно, значить, ось це все видалити. Це все лишнє, ті прожилки, все лишнє з печінки потрібно видалити. Печінка гарна, велика. Це печінка куряча, хоча можна використати і індичу. Печінку всю перечистили і нарізаємо ми її ось на такі невеличкі кубики. Так, по можливості її нарізаємо на кубики. Ось так. Точні всі інгредієнти я залишу в описі та в кінці відео. Всю печінку перерізали, перекладаємо у мисочку, де ми будемо замішувати котлети. Невеличку цибульку нарізаємо на дрібненькі кубики. Постарайтесь нарізати дрібненькими. На грубу терку натираємо моркву. Висипаємо це все до печінки. Перемішуємо. Зараз це все ми будемо заправляти і доводити до смаку. Сюди я видушую, видавлюю чесничок. Якщо ви не бажаєте чесника у котлетах, можете його не додати. Звичайно, що ми перчимо, солимо. Сюди ми додаємо картопляний крохмаль. Це все ми перемішаємо, щоб все розподілилося по цьому всьому фаршу. Додаємо сюди яйце та сметану. Та це все добре перемішаємо.
По столовій ложці викладаємо наш фарш на розпечену сковорідку та смажимо котлетки. Наші котлетки перевертаємо на другу сторону. Обережно, бо тому що олійка стріляє, печінка так вона робить, щоб на вас не бризнуло. Та накриваємо кришечкою. Десь так хвилинку я потримала під кришечкою. Вони, дивіться, так підросли, такі оладки зробилися. І викладаємо на паперовий рушничок, щоб лишня олійка стекла. Дуже смачно пахне, тому я думаю, вам цей рецепт сподобається. І далі викладаємо котлетки. Це вже ви собі формуйте, які ви хочете, більші, менші котлети, які вам подобаються. Навіть можна зараз закрити кришечкою, щоб олійка не бризкала по всій кухні. Нічого не зміниться, це буде теж смачно.
Мене файно.
Друзі, у мене є вже на каналі дуже смачні рецепти м'ясні, тобто відбивні, вони неймовірні, соковиті. Є піци різних на картопляній основі, на основі тіста. Дуже смачно, я це все посилання залишу в описі під відео. Ось такі смачні котлети в нас вийшли, дуже смачно, соковито, їх багато і, що саме основне, буде ситно. Беру котлетку і подивіться, яка вона соковита, все гарно просмажилося і дуже все смачно.
Це дуже смачно. Перший раз готую ось такі котлети з печінки, бо завжди готувала такі оладки, знаєте, перемелювалася печінка, додавала там цибулька і оладки такі смажу. Або печінковий торт. Ніколи не робила ось в такому вигляді. І мені дуже сподобалось. Ще такий маленький нюанс. Моркву можна натерти ще на дрібнішому терку, ніж я натирала. Це по бажанню, але мені все отак це подобається. Тобто тут відчувається дуже гарно і морква. Цибульку обов'язково сюди додайте, тому що тут є, вона додає і смаку, і сочності. Приготуйте ось такі котлетки. Я пропоную від щирого серця. Приємного вам апетиту, до нових смаколиків. Бережіть себе та Україну. Па-па!